Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як відремонтувати мікрохвильову піч чи другий якийсь побутовий прилад без походу в майстерню. От, переважно в більшості випадків, як нам говорив у нас коли вчитель, що ремонт на дев'яносто процентів складається з відсутністю контакту або коли забагато контакту. От. Ну, то коли забагато, то вже погано. От. Переважно відсутність контакту. От. Розібрав я, витягнув плату, була глючила, то включалась, то виключалась, в общем, працювала некоректно. От. І зараз я покажу на платі е, прикладові огріхи. От. При закриванні самої дверки появляється вібрація, в переважності більшості приладах так само вібрація є, чи пральні машини, чи що. От. Майстри зразу рекомендують, в переважності більшість майстрів рекомендує міняти плату. От, але можна попередньо самому передивитися плату. Ось ніби плата стоїть. Вроді все нормально, так? Все чітко, все грає. Зараз ближче подивимося на цей контакт. Ось цей крайній контакт. Ніби нічого виглядає. Так, на око то виглядає нормально, але якщо його роздивитися докладніше, зараз я лупу прикладу. От. І що ми бачимо? В общем, трансформатор, відірвалася ножка. Ось тут і ось тут. Тобто практично незамітно. Але тут же контакту немає. Ось так само тут замітна тріщина. І так по ходу я по платі передивився. Ось тут тріщинка є. Тут тріщинка є маленька. Появляється тільки. Ось тут тріщинки. Маленькі появляються тріщинки. От. Ну, там, в принципі, вже все нормально. Більш-менш. Ну, от що я хотів показати, що ось.
От видно, да? Видно, як класно. Тобто тут же пропала, пропав контакт. І всі інші самі контакти будуть пропадати. От тут висить трансформатор, і при закриванні мікрохвильовки появляються вібрації там, чи ще щось. І від цих вібрацій тріскається, тріскається самі навколо місця кріплення чи якихось важких монтажних елементів, от, які потрібно першим ділом перевіряти важкі речі. Тобто на які йде навіска, до якихось, до яких підходять клеми. В даній ситуації тут в мене ще клема на клемі, тріщини так само. От, видно, що клема теж дає свій, свій баланс там якийсь там, і воно там розрухується ситуація. Ось такий світ, світ електрики, електроніки. Навіть це вже застаріла електроніка, зараз все С М Д і мікросхеми. От. Але, в принципі, пічка класна, пічка робоча. І нести її в ремонт через такі дрібниці нема змісту. Ці дрібниці можна самому обнаружити за допомогою такої маленької лупи. Ось помічничок, як кажеться, окунуться в мир иной. От. Зараз я це все пропаяю, складу і подивимося, чи воно буде працювати. От. Як я паяю, не буду це знімати на відео, бо, по-перше, паяльник у мене ужасний. Ось такий його паяльничок. Ну, то нічого. Все буде, має працювати добре і так, без цього. Так, я буду паяти, а тут ставлю на паузу. Так, мій містер паяльник. Ось так. По чуть-чуть я збільшую ті місця. Ось ці місця я перепаяю. Хворобливі. Зроблю там більші бульбашки. О, тепер воно буде мати більше місця. О, кріплення вже буде набагато міцніше. Так.
Вроді все. Вроді все, зараз я буду збирати. І того тут вийшло ось цих три хворобливих місця і ці цілий ряд. Зараз я буду збирати. Що, пробуємо? Так. Аліоп. Все окей. Так. Дальше. Все. Все чітко працює. Можна збирати. Ось так, що я хотів показати, як відремонтувати власними силами Якийсь агрегат. От. Тобто, або нема контакту, або є контакт там, де його не має бути. От. В принципі, все. За таку роботу сервіс би взяв до тисячі гривень. Ясне діло, що вони би, певно, накрутили собі і махали мозок би тиждень-два. І з великими зусиллями би це все робили там і так далі. От. А тут за якихось там півгодини можна знайти причину і її устранити. І користуватися далі. Все, всім дякую, до зустрічі.